Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, підгодовуйте тваринок, бо от бачите, от хтось викинув такого гарного песика. Друзі, ви їх тварин викидаєте, ви хоч десь викидаєте, де люди ходять. Щоб вони могли десь похарчуватися. Вони самі собі заробити на їду не можуть, на харчування. Ви десь викидаєте їх, де ходять люди, десь під ресторанами, під магазинами. Дивіться, друзі, цей песик знаходиться на трасі Вижниця-Чернівці, це біля повороту на Станівці, недалеко від повороту на Станівці. Хто може буде їхати, підгодуйте, або може комусь потрібний такий от гарний песик. Їж, їж, маленький, не лякайся. Ось де він знаходиться, бачите? Ось це ось траса. А це ось тут отак трошки закавулок. Ось. Ось основна траса. Друзі, підгодовуйте тваринок. Всім гарного дня.